Підприємство «Санком-Рівне», яке обслуговує 210 тисяч клієнтів, взялося за оновлення своєї бази, аби вивозити сміття з кожного двору щодня. На підприємстві вирішили замінити старі контейнери на контейнери нового зразка. Справа в тому, що у деяких дворах залишилися контейнери об'ємом 0,75 куба, адже туди не могли заїхати великогабаритні автомобілі «Санкому». Нині на підприємстві ситуацію вирішили змінити. До вересня хочуть замінити контейнери, аби працювати за європейськими зразками. Тож просять рівнян поставитися з розумінням.
Тобто зараз ми робимо те, що ми забираємо 0,75, повідомляємо всіх мешканців про те, що у них контейнерні майданчики будуть розміщені трохи в іншому місці, тобто там, де ми можемо заїхати. Тобто звернення до рівнян, до тих, кого це стосується, ну, справді, прошу терпіння. Я думаю, що нові контейнери – це завжди краще, ніж старі контейнери. І якщо для цього треба буде зробити якихось зайвих 10 кроків, то, ну, прошу віднестися все-таки з розумінням до того всього діла. В зв'язку з тим, що ми розставляємо контейнери 1,1 куба, ми їх відповідно знімаємо по житлу. Тобто житло, і, тобто, знову ж таки, мешканці, наші клієнти, які бачать, що стало менше контейнерів стоять у них во дворі, то ви цього не пугайтеся, це абсолютно все нормально. Ми контейнера просто сняли, переставили в інше місце, а у них за це збільшується графік вивезення сміття. Тобто ми хочемо зробити таку схему, щоб повністю все сміття по всьому місту ми вивозили за один день.